Ох, ёб твою мать, оце в'їбало, як грім черешню. Що ти некаєш, некаєш? Ти ж поставив бомбу.
Нет, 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 нет.
Да? Завалив бабьонку, а? О боже, о боже, тепер, конечно! Доброго вечора, ми з України. А з тобою, братішка, як завжди, капітан ALI BABAEVICH, я тебе вітаю у грі «Мафія». Щастить же, тисяча дев'ятсот тридцять п'ятий рік. Ніч, місяць, хмарки і машина. Кудись вона полетіла. Дві машини. Ммм, це погоня? Хто за ким женеться, я щось не поняв. А, це ж цей хуй, пам'ятаю.
Давай за ним!
А я что, по-твоему, делаю?
Вінні, давай цілься! Пощастило.
Он проскочит перед поездом!
Мы успеем!
Не встигнеш. Даю сто баксів, що не встигнеш.
Быстрее!
От курва, я програв сто баксів, таки встиг.
Черт, колесо!
І дерево. Приїхали.
Нет! Ах ты, сука!
А, конечно, сука. Ти його не вбив, не застрелив, а він втік. Це ти рукожопий, друже. Так що шукай проблему в собі, як казав мій психолог.
<laughs> Могло быть и хуже, да? Отскребали бы вас сейчас поезда.
Да ему повезло, вот и все.
Серджо Морелло всегда везло. Мозгов-то у него явно побольше, чем у братца.
Мы достанем его.
Нет, я снимаю вас с дела. Вы уже сильно наследили. Дадим шанс тому, кто грохнул Гилотти. Томми уже нехило запугал политиков. Может, и с Серджо разберется.
Что мне надо знать об этом парне?
Кроме того, что у него счастливый пятак в жопе.
Серджо приносит Морелло кучу денег. Он рулит профсоюзами, а значит, контролирует доки и получает долю от всего импорта в городе. Грохнем его, и Морелло лишится большей части дохода.
И как же до него добраться? Не хочу оказаться в кустах, как парни. Хм.
Мы можем развеять его по ветру. Особый заказ. Прикрепи это к стартеру под его тачкой, и он взлетит, как только повернет ключ.
И как это вести?
Не роняй его, не тряси и не кури рядом. Вот и все. Бум! <laughs>
Сделай это, Томми. За всех, кого убил Морелло. И за все бабки, что он у нас украл.
Ему просто повезло.
Хорошо, відправляйтесь додому, Серджіо. Серджіо, відправляюсь до тебе додому, окей. Так, охорона ще на місці? Ну да, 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 все. Службу несеш, нормально все. Тебе тут кормлять, бережуть. Все добре.
Они не посмеют сюда прийти.
О, здорово, мужики.
Когда-то я был в его банде. Если однажды Морелло проснется и решит напасть, он нападет.
Що, в якій ти банді був?
Не, не нападет.
У него есть яйца. Этого не отнять.
Нападе, нападе, не переживайте. Мені машина треба.
Морелло способен на все.
Опа, опа, почекай, гаражик робить. А казали, що не робить.
Тла.
О, тепер можна взяти машину. А минулого разу ми з тобою не могли взяти. Є щось? О, мотоцикл. А яку б це таку гетеросексуальну тачечку взяти, а? Що тут цікавого є? Давай подивимося з тобою. О, оце тачечка. Ой-ой-ой, та ти що? Ні, ну це щось дуже серйозно. Ой-ой, хорош. Давай оцього візьмемо, а? Во! Ти що у нас таке? Та ти що? За руль, давай попу. Ого! Хіба така тачка могла бути в тридцятих роках?
From the news desk of W L H five seventy, a special report on crime in our city.
Це ж якийсь Форд Мустанг. Мені кажеться, що такого не може бути.
It had been hoped by lawmakers and the general public alike that the end of Prohibition would cut off the mob's air supply.
Ну це ж машина... Подожди. Звідки ця тачка? Це не тачка з Мафії два, якщо чесно.
But two years since the repeal of the eighteenth Amendment, it seems to have merely added fuel to the conflagration of crime that engulfs the country.
А ну, диви, диви як топить. Угу. Це, це про те, що я казав, братік. Це про те, що я казав, що тут на цій тачці і не гріх, і не гріх нарушить правила дорожнього руху.
It would appear that removing the conditions that created a new
Тобто можна... Можна... О, диви, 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 зараз копи. Ні? А чого вони не, від... не відреагували ніяк на мене? Я ж там втопив шістдесят. А ну давай тут, може тут копи щас мене. А ну давай. Ух ти що, як вона навалює, ти ти що? По сравненню з цими тачками, то це просто блискавка Маквін. Диви, оце швидкість. Йоп твою мать, курва, куди ти їдеш? О, блядь, в'їбався льовенько. Так, копи. Ну, надо їхати. Надо їхати звідси, почекайте. Ось якщо ми... Я наліво зараз, подожди. Я хотів... Дуже небезпечно, да, дуже небезпечно. Я би це хотів, понімаєш? Да вони, вони в житті мене не доженуть на ці тачки. Просто отрив жорсткий йде. О, ось поліція, давай, якщо припаркуюсь. А ну.
Сэр, вам...
Все, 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 зараз штраф виплачу. Все нормально. Треба виходити з машини?
Немедленно покинь машину!
Поняв, все, виходжу. Ой, бля, курва, чуть не збили, ви що, йобнулись? Все. Диви. Я тут. Що надо?
Спасибо, сэр.
Е, та нема за що, візьми п'ятдесят баксів і ми розберемося.
Ебать, долбойоби вже тачку побили. Ти, блядь, в поворот як входиш, мусор ти йобаний. На, оце тобі. Бабосики. Та бери, бери.
Спасибо за ваш взнос.
Больше не хулигань, ладно?
Да більше всього, не повториться.
Возвращайтесь к патрулированию.
Все, їдьте звідси. Диви, як він мені тачку побив. Погнув, побив. Їдь. Диви, які кончені. Що з них взять? Мінти вони й в Африці мінти. Ось, диви, дверки свої забув. <laughs> Прикинь? Вон до дверка, диви, поліцейська. Проїду по ній. Все, тепер можна їхати. Так, куди нам їхати? Нам через міст, да, треба проїхати? Ну, давай сюди. Легенько так, да? Тут направо. Добре, що у нас є навігація. Ну, догнать на цій машині нереально. Ця машина, вона взагалі-то не повинна бути тут в цій грі, тому що, ну, ти сам бачиш, братик, на чому вони їздять, на чому я. Да, бля, куди ти, курва, їдеш? Все, і попер, диви, вона просто набирає швидкість шалену. Зараз я, от, допустим, ну, зараз я от направо поїду, там якраз е- копи їдуть, да? Диви, попро- попробуйте мене догнати. От ніколи в житті вони мене не доженуть. Ніколи. Ніколи в житті. Диви, ось ще. До скількох можна розігнати по прямой? Давай провіримо. Ось, диви, вісімдесят міль в час. Ось зараз сотка буде. Сотка, диви. Просто сумасшедша швидкість. Сумасшедша. Диви, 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 почав зараз. Тихо, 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 вже багажник відкривається. Та ти що, диви, яка красота, як ідеально війшов поворот. Просто кайфуліки. Братик, ти собі не представляєш, як кайфово після цих е, корчів, на яких я тут їздив, ганять на такій машині. Це просто обалденно. Неймовірно круто. Отак я скажу більше. О. І вона так от з поворота газику дав в пол, і вона просто виривається. Ну, так от. Жик. Опа. І пішов шліфувати. Так, коротше, я приїхав до цього чорта.
Ага, это точно тачка Серджа. Как бы к ней подобраться?
Де, де, де та тачка Серджа? А, бля, тут охрана. Подожди, що робить? Так, поставити бомбу до машини Серджо. До, поставити її, а як? А ці ж тіпи мене щас побачать. Що тепер робить? Подождать? Може якось обійти ззаді дому? Тут я ніяк не... А це не Серджо пішов, е? Похож. Як дві каплі води. Може десь пройти можна. Да, з другої сторони будівлі, ні?
А ну, пробіжимося зараз з тобою бігоменько. Стоп, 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 стоп. Назад треба вернутися. Точно. Значить, там не можна ніяк. Ладно, ладно, успокойся. Думай, ALI BABAEVICH, думай, як туди пройти легенько. А все, є проходик, а ну. Подожди, брат. Отак от собі йдем. Незаметненько, да? Я так направо сюди в фірточку. Раз, і все. Отак, оп. Бачиш, незаметно, незаметно. От і все. Так, і акуратненько, акуратненько, поки не бачить, підходимо. І ставимо. Давай, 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 став, поки ніхто не бачить. Все. Наблюдай из телефонной будки. Есть. Все, і так собі на папіроски. Виходим так вальяжненько, типа, ні в чому не бувало. Та я просто пісяти ходив. А вообще, як то кажуть, хай вас це не їбе, що я туди ходив. Так, отут. Квіточки нюхаю. Все, можна все в телефонну будочку перейти і чекати. Зараз це цей Серджіо, чи як його там. Вийде, і тачка підірветься. Правильно? Все, спостерігаємо.
Да, буду дома к ужину. Может, в выходные потанцуем? А дочка пусть с дедушкой посидит. Да, я еще тут.
Так, а це ж не Серджіо, це його жінка.
Черт. Эй! Нет!
Ох, ёб твою мать, а це в'їбало, як грім черешню. Що ти некаєш, некаєш? Ти ж поставив бомбу.
Нет, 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 нет.
Да? Завалив бабьонку, а? О боже, о боже, тепер, конечно! Треба ж головою думать, куди ти ставиш. Може, номера перепутали, може, це дом не той, не та машина, господи, боже, яке ти кончене, Томмі. Інформацію провіряти треба. Все, згоріла бабьонка.
Подними трубку, ну же. Винни. Все, все очень плохо.
Так, успокойся, Том. Что случилось, то случилось. Ты ничего не сможешь изменить. Удача Серджио испарилась.
Ш- что? О чем ты вообще говоришь?
Сэм и Полли нашли его. Он в ресторане Джорджи. Далеко от тебя. Дуй туда со всех ног.
Ладно.
Угу. Ну, ну так вийшло, що ти зробиш? Так так буває. Поїхали. Де моя машина? Не надо плакати. Тачка побита, бачиш, не восстановилась. Вон вже копи приїхали. Це вообще я підірвав. Ну, м- мене немає часу, а у вас нема доказів. <laughs> У вас нема доказів, все, поїхали.
Так, ладно, давай десь тут направо. Направо? Що ти під колеса пригаєш, стара баба? Кстати, збить людей не можна. Тільки налякати. Давай, та ти що, на такі ласточки я можу витворяти тут все, що захочу.
В деловом районе авария. Могут быть раненые.
А ладно, все нормально. Приїхали. Так, ну розказуйте, де він? О!
Том, ты как?
Кулеметик Томпсона, то що треба, то що доктор прописав.
Ну, это бомба, все сорвалось.
Давайте об этом позже. А сейчас пошли завалим мудака.
Да.
Идем.
Пішли завалим мудака. Доброго вечора, ми з України, мудаки!
У нас послание от мистера Сальери.
Нет! Мочите клоунов!
Мочить клоунів. Томі, що ти витворяєш?
Сейчас замочим тебя, а потом твоего босса.
Ой-ой-ой.
Давай, Том, гаси этих
Да-да-да-да-да-да. Есть. Есть. Тактична заміна. Сем, Сем, подожди, я прикрию. Він там справа, біля стойки. Есть.
Опять они?
Есть.
Это были последние.
Красиво. Мені треба набої.
Вперед, парни! Не дайте ему уйти!
Набої, набої.
Том, надо догнать Серджо!
Да щас доженем, доженем, не переживайте. Де його тут доганяти? дванадцять набоїв. Дуже мало. Де той Серджіо? А, ось він біжить.
Поехали отсюда!
Що, на мотоциклі буду доганяти? Ти бачиш, курва, який живучий?
Он удрал!
Да, таки на мотоциклі.
Завали его, Томми!
Скорей! Бегом назад к машине! Нужно догнать их, пока этого идиота не пришили!
Да, да, доганяй. Та я щас на мотоциклі буду. Я, в мене є категорія А, все нормально.